Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ми сьогодні знову приїхали в ліс, будемо ходити на тих самих позиціях, де останні кілька виїздів були для нас доволі таки успішними. Запрошую до перегляду, а нам гарних знахідок. Друзі, купаємо сьогодні першу яму. Ось перший артефакт. Знаєте ви, що це таке? Це дверцята до пічки. Погляньте, в якому стані. І насправді у нас там ще є речі. Як мінімум є якийсь слоїчок. Ось така баночка у нас ось тут. Знову є баночка, так? Зараз ми спробуємо її гарненько вийняти. Воно таке.
Це... Ого! Не можу.
Добре, треба тоді надкопати. То щось довге воно, так?
А та, це пляшечка, дивись.
О, пляшечка точно, напевно.
Пляшечка.
А що вона така рельєфна, так?
Гестя.
Ого!
Без надписів, правда? Але вона гарна.
Ну. А це не сучасна, ні?
А ні, дивись, скільки бульбашок всередині. Видно, що.
Ну та, це давнє. Ну я просто таких не бачив, знаєш. Якщо чесно, я щось собі так подумав. Але дверцята від пічки з іншої сторони, правильно? Ну, цікаво, цікаво, будемо продовжити. Початок на сьогодні хороший. Так, ось знайшли таку баночку. Вийняли ось такий метал. Ось і продовжуємо копати. Є ще там ще якесь скло, так? Обережно. Ага, бите. Ну нічого.
Але там ще щось вниз туди йде.
Щось будемо ще розкопувати. Ось така баночка маленька. Скоріш за все, була з етикеткою. Продовжуємо далі. Хочемо показати, на якій екстремальній глибині чує Xtreme Hunter. Ось так. А в глибину зараз я нирну і вам покажу ось так. Ось так, так? І ще на два штика ми докопалися до якогось чорного металу. А зараз попробуємо на плечі поставити як термінатор.
Ого. Рахуй, 1,5 метри.
Ну, скільки десь? О, я маю 1,90 м, 10 сантиметрів, 1,80 м, нехай 70.
20 десь голова.
Тобто десь 2,5 метра в глибини. Чуємо без проблем. А, тоді давайте отак. Ну, вже все.
Ледь-ледь.
Вже ледь-ледь. А отак
А його прям розриває.
взагалі без питань.
А запхай його в яму. А що?
Там вже просто перегруз іде. Спробуємо вийняти. Там, напевно, скоріш за все, щось одне велике металеве. Але ми його дістанемо.
Так, цю яму закопали. Там дуже великий лист, цей гофрований, лежить. Ось тільки з цього краю його зачепив край, а далі по периметру нема. Тому вирішив закопати, щоб не мучитись, бо нічого більше зі сміття такого не йшло. Є мрії, що там під ним щось може цікаве бути, але то на майбутнє. Так, поки я закопував там ту яму, Назар шукав другу. І ось вже почав копати. І ось щось з неї нам випадає. Німецькі патрони. Підкова, на щастя. І отакий механізм від ящика. Досить в бадьорому стані. Тут такий ґрунт, метал зберігається дуже-дуже добре. Навіть он по патронах видно. Мельхіор аж блистить.
Смітники бувають різні. Ось зараз ми, наприклад, копаємо величезна кількість консервних банок. Попався ось такий стакан, залишки від люльки. І продовжуємо далі. Щось сьогодні поки що нам не сильно таланить. Копаємо консерви поки що. Ось такі справи. Продовжуємо копати. Дуже велика кількість консерв. Ось тут. І поміж консерв попалася граната німецька. Так звана колотуха. Ось тут її розірвало і її викинули. Ось різьба є, де ручка вкручувалася. Поки що нічого цікавого. Продовжуємо. Тож, друзі, вам скажу, продовжуємо ми копати консерви. І ось попалася нам така баночка маленька. Ось там лише дно. Ми до нього докопалися і будемо намагатися ще щось знайти. То що ж, продовжуємо розкопувати далі. Відніється ось якась баночка. Ага. Ось така баночка. Напевно, була з етикеткою. Так, ніяких літер. Нічого я не спостерігаю. Продовжуємо далі.
Так, попалася ще одна пляшечка. Ось така гарненька. Гарненька, ціленька.
Але, на жаль, не розписана. Але дуже гарно. Все одно заберемо. Так, сили нас покидають. Яма вже величенька. Ось така гора консервів. І ось випала така кришечка від казанка. І там знизу є.
Якийсь термос був чи що, бачиш всередині.
А оце папір цей. Можливо, і та, можливо, термос. А там бутель великий.
Та, зараз горлишко.
Зараз там є горлишко, дно, ось яке товсте скло. На жаль, він побитий. На жаль.
Ну, і що ти зробиш?
А це дно його, воно там міцно сидить, є горлишко. Це горлишко. Шкода, що побитий. Дуже-дуже шкода. Так, витягаємо. Ось дно. Так.
Ну, я тобі скажу, горло таке.
Ого, був здоровенний бутиль. Був дуже здоровий. Оце
Був дуже великий.
у нас там той десь на літрів 30, цей, певно, на літрів 50 був. Нарешті, скільки зусиль ми доклали, ось решту цього бутля викопали. І є нарешті ось там австрійська фляга.
Ось вона.
Це вже четверта з цього місця, так?
Та, і теж такий самий. Ну, вона, правда, трошки в плачевному стані, але сам факт. За наші зусилля обов'язково нас підтримуйте вподобайкою, коментарем. Ну тут отвір є і пробили. Ну нічого, зате така красуня є.
Взяв горлишко, оглядав і подивіться, яке воно довкола має такий ободочок. І дивіться, має клеймо на горлишку ось таке.
Як шкода, що він збитий. Дуже обідно. Була би дуже класна річ.
Так, друзі, докопуємо ми цей смітничок і є в нас бонус. Ось там є пляшечка. І ти бачиш літери, так?
Та, вон видно, правда?
Та, бачу. Ого, треба гарненько її виймати. Лайк, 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 обов'язково. Нам за старання. Так, ану, давай показуй ту маленьку.
Дивіться.
Ого, так. Є. Ану, ану.
Дивіться, дивіться, дивіться. Яка вона красива.
Клас. Клас.
Нарешті наші старання.
Ніде немає сколів.
Бровари парові. Бретлер і ски якийсь.
Клас. Угу. Клас. Оце нам бонус під кінець дня.
Нарешті пивна пляшечка.
Угу. Ану, ану. Ох, яка вона гарна. Яка вона красива. Та бровар паровий. Бретлер.
У мене нема слів. Просто нема слів.
Дуже класно. Ох, ви би знали, скільки ми сьогодні натрудилися. Заради ось таких моментів. Дуже гарна, дуже гарна пляшечка. Все, друзі, вже пізній вечір. Ми втомилися. Ось ця яма дуже нам важко далася, тому що дуже багато консервів, дуже багато різних речей. І подивіться, скільки землі ми викопали. І ось просто в кінці смітника попалася нам гарненька пляшечка. Ну, ми дуже раді, якщо чесно. І ви, будь ласка, нас підтримуйте. Ми теж раді, коли ви коментуєте, ставите вподобайки та підписуєтесь. Тому на сьогодні ми завершуємо на цій оптимістичній ноті і побачимось наступного разу. Бувайте!